Хурма дуже популярний та смачний фрукт. Для України це екзотика, її привозять здалеку. Інколи ці яскраві помаранчеві плоди на смак виявляються дуже терпкими. Через це хурму навіть хочеться запити. То що ж, гроші на вітер? Зараз я вам покажу, як прибрати терпкість хурми. Для того, щоб суттєво покращити смак хурми, її треба заморозити. Тож кладемо її в морозильну камеру на декілька годин. Після розмороження хурма стає відчутно м'якшою. Мороз знищує терпкість. Тепер саме час спробувати її на смак. І вуаля, тепер нарешті можна насолодитись смаком хурми. Є ще один спосіб виправити смак хурми. Її слід витримати у холодній воді близько години. Знаєте більше, живете зручніше. Смачна хурма – це просто.